Вся слава, честь і хвала нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Прочитаємо з 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Готуючись до хліболамання, ми кожен місяць згадуємо ці слова. Вони завжди актуальні, їх потрібно переживати знову та знову. А для цього потрібна особиста реформація, повернення до первісного змісту, щоб не звикнути та не сприймати як буденне те, чим християнин буде жити вічно. І розмірковуючи сьогодні над прочитаним уривком, поміркуємо над словами Спасителя «Новий заповіт у моїй крові». Примітно, що ці слова звучать у всіх синоптичних Євангеліях. Наприклад, Євангеліє від Луки, 22 розділ, 20 вірш. «По вечері так само ж і чашу, говорячи: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Яка ж асоціація у нас виникає зі словами «новий заповіт»? Як правило, уявляється друга частина Біблії, наступна після Старого Заповіту. Але що в ці слова вкладає Бог?
Тим паче, що коли Христос вимовляв ці слова, книги Нового Завіту ще не були написані. Та й усі згадки цього словосполучення в Біблії не мають на увазі певну частину Писання. Звернімося до Слова Божого, Єремії, 31 розділ з 31 вірша. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного і брат брата свого, говорячи: пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь. Бо їхню провину прощу, і не буде вже згадувати їм гріха. Ці слова також цитуються в посланні до євреїв. Бог уклав заповіт зі своїм народом і дарував йому досконалий закон, виконання якого підтверджувало життя в заповіті. Однак у зв'язку з гріхопадінням і розділенням із Творцем люди були нездатні зберегти цей завіт і виконувати волю Божу досконало. Це було очевидно і закономірно. Досконалий закон Божий вічний, непорушний і не може бути змінений. Але був потрібен новий завіт Бога з людиною. Важливо, щоб людина була здатна виконувати цей заповіт, незважаючи на недосконалість за земного життя свого. Заповіт вічний і навіть досконалий. Для укладання цього завіту Бог усуває перешкоду, що стоїть між Богом та людиною.
Це відбувається пролитою для прощення гріхів кров'ю Сина Божого. Ось чому це названий Новий Завіт у крові. Той, хто увірував, гріхи якого через покаяння прощені Богом, народжується згори. Це нове народження означає усиновлення Богом і навіть більше. Господь оселяється в серці людини. І одночасно Бог бере свій святий закон і, як ми прочитали, вкладає його в наше духовне серце. Це закон, в якому, за словами апостола Павла, зразок знання і правди. Таким чином, згідно з Писанням, ось що Бог має на увазі під Новим Завітом, завітом Бога зі своїм народом, до якого входять християни. Процитую ще раз. Ось отой заповіт, що його по цих днях складу, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Ми маємо величезну силу, привілей і відповідальність. По-перше, закон Божий у нас вже не тільки в книзі у вигляді букв, але і в серці. По-друге, ми маємо повну підтримку Бога, що живе в наших серцях, для виконання нами волі Божої, закона Господнього. Однак, кому більше дано, з того, згідно з духовним законом, більше і буде запитано Богом. Послання до євреїв, 10 розділ з 28 вірша. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумайтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще, Господь буде судити народа свого.
Вважати за звичайну кров завіту. Що ж це означає? Про це сказано на два вірша раніше послання до євреїв, 10 розділ, 26 та 27 вірші. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Переступ закону, як пише апостол Павло, зневажає Бога. І тоді ім'я Бога зневажається, а не прославляється. Звернемо увагу. Хоча Бог каже, що сам змінює наше серце, проте велить це робити і нам. Тут видно спільну дію Бога та людини, присутня і наша відповідальність за зміни. Книга пророка Єзекіїля, 18 розділ, 31 вірш. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа, і нащо маєте померти, Ізраїлів доме. Знову повертаємося до суті хліболамання. За словами Спасителя, чаша, яку ми незабаром будемо тримати, є новим завітом у крові Христа. Господь уклав з нами цей завіт, а ми його підтвердили, коли обіцяли йому чисту совість. І підтверджуємо це щоразу, коли беремо участь у вечері Господній. А Ісус підтверджує цей завіт щодня, заступаючись за нас. У посланні до євреїв, 9 розділ, 15 вірш, є слова: «Він посередник нового заповіту». Ось невід'ємна складова живої віри. Віри, яка має не тільки привілеї, але й особливу відповідальність. Віри, що рятує, яка, маючи в серці закон Божий, перетворює віруючого від віри до віри, від слави до слави. 2 Коринтян, 3 розділ, 6 вірш. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє.
До приходу Христа буква закону, написана на скрижалях і в сувоях, вбивала. Адже ніхто з людей не був здатний її виконати, і весь світ ставав винним перед Богом. Але коли Син Божий здійснив спокуту, Він дав нам здатність бути служителями Нового Завіту, за яким Слово Боже написане в наших серцях. Це Дух, який оживляє писані літери. І тепер ми можемо жити кожним словом, що виходить з уст Божих. Згадаємо, що коли ми відродилися, Біблія немов ожила. Ми стали її розуміти. Навіть з'явилася жага до Слова Божого. Я зараз процитую слова, які мені подобаються схиархімандрита Йона Одеського. Інша віра гірша за безвір'я. І Христа розіп'яли аж ніяк не атеїсти. Сенс віри у внутрішньому перетворенні людини. А якщо така мета не ставиться, то віра швидко стає ханженством і лицемірством або просто ритуалом, покликаним переконати людину, що вона духовна та віруюча. А яка ж тоді суть благодаті? Благодать, яку ми прийняли, не зараховує гріхи стародавньої людини, яка жила без Христа. Але коли ми відродилися, стародавня людина померла, а разом з нею і її гріхи, які Бог вже не згадує. А далі ця благодать дає силу та вчить жити за волею Божою. Читаю з послання до Титу, 2 розділ, 11 та 12 вірші. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці.
Ще Божа благодать проявляється в тому, що коли ми каємося в несвідомих гріхах, в гріхах не до смерті, то кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. Це є кров нового завіту, яка за нас пролилася. Далі, ця благодать свідчить, що одним виконанням закону не можна виправдатися перед Богом. Необхідна благодать. А вона проявляється в усій силі при вірі в Ісуса Христа. Та й без віри в Ісуса не виконати волю Божу, як би ми не намагалися. Але жива віра приводить в дію благодать, яка і дає сили, здібності при Божому сприянні виконати волю Божу, бути виконавцями закону. Повторю, жива віра приводить в дію благодать, яка і дає сили, здібності при Божому сприянні виконати волю Божу, бути виконавцями закону, а не тільки слухачами. Біблія говорить, що є закон справ, а є і закон віри. Послання до Римлян, 3 розділ, 27 та 28 вірші. Тож де похвальба виключена яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож, ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Закон діл чи закон справ – це спроби виконати волю Божу без віри в Христа. Всі такі спроби безплідні та мертві. Але закон віри – це виконання закону за допомогою віри в Ісуса, що переносить закон в серце та підключає благодать до виконання. Переносить закон в серце та підключає благодать до виконання. Це допомагає зрозуміти суть написаного послання до Римлян, 3 розділ, 31 вірш. Тож чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закон. Але є умова, за якої кров Христа, кров завіту очищає наші гріхи. Читаємо з 1 Івана, 1 розділ, 7 вірш.
Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Це говорить про християнську спільність. Така спільність і спілкування передбачає молитовне спілкування. Також це єдність у спільному служінні, в служінні один одному. Вечеря Господня. Новий завіт у крові Господа. Цей завіт включає закон Божий, вкладений у наші серця. Ми тепер по благодаті маємо здатність виконувати волю Божу. А наше небажання це робити тягне за собою найтяжче покарання. Благодать Божа проявляється в нас, зокрема, при нашій єдності. І тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. І наостанок прочитаю з послання до євреїв, 12 розділ, 28 та 29 вірші. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, хай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зо страхом, бо наш Бог – то палючий огонь. Амінь.